Урочисте зібрання, присвячене 24-й річниці створення експертної служби МВС України, оголошується відкритим.
Для Тернопільщини ваша установа робить надзвичайно багато.
Директор Тернопільського НДЕКЦ МВС України. Відділу комп'ютерно-технічних досліджень.
Це то, що летіло до нас.
Предметами це такі як гранати, гранатометні постріли, у швиді передавали на аукціони.
Запущено. А це вже 42, 43, це вже Радянський Союз окупований.
Експертна служба МВС, пройшовши шлях від традиційної криміналістики та простих хімічних досліджень на початку створення до найскладніших досліджень з використанням сучасного аналітичного обладнання, продовжує свій розвиток з метою повноцінного забезпечення потреби у спеціальних експертних знаннях правоохоронних органів та громадян.
Немає ближчої установи, ніж ви для поліцейських. Не розкриття злочинів, не розслідування злочинів без вас не обходиться. Ви дійсно своїм підписом, своєю печаткою впливаєте на долю людей. Я бажаю вам всім, щоб ви пишалися своєю роботою. Вітаю вас і слава Україні!
Коли я починав службу, то експертів на всю Тернопільську область було 7 чоловік разом із начальником. Якщо порівняти роботу в ті часи і в теперішні, то хочеться сказати про те, що <clears throat> значно покращилась матеріально-технічна база у експертів. Ну, і до нас надходить, і експерти працюють з досить солідною, ефективною і дорогою технікою.
Зараз в рахунок того, що відбуваються військові дії, так само працюємо з предметами ракетного типу, які відносяться до баражуючих, а саме це такі, які являються шахедами будь-якого значення, тобто Герань-2, Герань-1.